Вітаю, шановні батьки та любі діти! Продовжуємо тему вітання. Зараз покажу відповідні рухи до мовленнєвого матеріалу. Добрий день, добрий день. Дзень-зелень, дзень-зелень. Добрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Ось такі рухи ми поєднуємо з мовленнєвим матеріалом. Серед вітань доброго ранку, добрий день, добрий вечір особливу увагу зверну на вітання добрий день. Добрий день – це сполука, яку не слід змінювати на штучну доброго дня. Цю сполуку так можна вживати тільки тоді, коли поруч ще стоїть дієслово бажаю. Наприклад, бажаю доброго дня або бажаю вам доброго дня. В усіх інших випадках ми кажемо тільки добрий день. Рада вас була всіх бачити. До нових зустрічей!